Отже, сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію, портрет, точніше, в вигляді аплікації, і я обрала персонажа з фільму це Грінч. Ось потрібні для мене матеріали, і будемо творити. Спочатку я малюю на кольоровому папері потрібні мені деталі, тобто це очі, я проводити буду потім як шаблон, очі, голова і, відповідно, тулуб та шия. Я вирізала собі маленький шматочок, зігнула, і тепер в мене будуть дві однакові деталі, коли я їх буду вирізати. Отже, вирізаю по своєму, по своєму шаблону, який я малювала. І ось таким чином в мене вийшло два однакових зрізу ока. По схожому я буду працювати з головою та з шиєю. Голову я згинаю навпіл. Згинаю навпіл і теж буду відрізати. Роблю це для того, щоб моя голова була симетричною. Допрацьовую деталі. Розгинаю. Ось така голова в мене вийшла. Точно так само працюю з тулубом і шиєю. Згинаю спочатку ось так навпіл і вирізаю. Шию я спеціально робила такою доволі високою, щоб голова виглядала на ній тут. Так, зараз.
Тобто ось таким чином я його буду клеїти. Так, ось так. То спеціально, щоб можна було повісити на голову. Голову на шию, щоб воно виглядало окремо. Так, і що нам ще тепер залишається? Відповідно, у нас залишаються елементи одягу і аксесуари. В цьому випадку це будуть капелюх та кожушок. Ви ж можете робити зовсім різні деталі. А, і точно так же не забувайте про те, що в нас є губи, ніс, брови. Працюємо. Якщо ж у вас не вистачає кольорів для вашої роботи, ви можете взяти, зробити основу одного кольору і розфарбувати його фломастерами чи олівцями. Наприклад, ось так. Тобто в мене був зелений колір, я її, це мій нос, і я його вирізала ось так, пофарбувала фломастером. Як я буду робити капелюх? Тобто я беру собі шаблон своєї голови, щоб розуміти, де я буду починати малювати свій капелюх. Таким чином я роблю йому розміри приблизні. Ось, тобто це буде його ширина. Висоту, я думаю, візьму трішки вище за це. От. Тобто я собі відміряла і тепер можу робити сам капелюх. Оскільки, як ви знаєте, Грінч, він має ще ось такі, як в Санта-Клауса, капелюшок, я буду ще додавати ось такий саме рваний елемент. Ви теж можете зробити, якщо у вас якийсь новорічний персонаж або у вас є пух на вашому одязі. Коли ми вирізали наші деталі, отже, я тепер прикладаю, відриваю наш листочок так, як мені потрібно. Тобто придаємо той розмір, який я хочу. Оскільки, як я вже говорила, він повинен бути пухнастим, я його саме роблю в відривній техніці. Відірвала, приклала, подивилася, багато відірвала ще раз. Приклала, подивилася. Навіть тепер багато відірвала, тобто коригуємо. Як я роблю губи? Я спочатку зігнула, намалювала дугу просту, звичайно, розгортаю і тепер придаю їм більше форми саме губ. Тобто більше відрізаю саме з гори. Якщо ви хочете надати більше усмішки, тобто ви ще можете зробити ось так. Деталі вирізані, я можу собі схематично прикласти, подивитися, як що буде виглядати.
Напевно, я тут ще знизу підріжу зараз. Схематично собі прикладаю. Тобто деталі ви одне з одним склеюєте. Це зараз дуже схематично прикладаю. У мене Грінч, він такий трішки злий. Або сумний, більше схоже на сумного. Де вже губи ділись? Що ж, мої губи вже десь е, втікли, тому я зроблю йому посмішку. А, і десь дівся ніс. Загалом зараз я все склею і вам покажу. Буду кріпити очі, рот та ніс. Я спочатку собі відмічаю, де в мене що буде знаходитись. Нагадую, що відстань між очима – це буквально третє око. Тобто раз око, два, два око. Тобто між ними повинна бути відстань. Ось що вийшло в мене. Буду чекати на ваші роботи, щоб поглянути, що вийшло у вас.